Субота, двадцять восьме червня, на одинадцятому каналі новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Застава або за грати. Суд обрав запобіжний захід депутатці обласної ради Маріані Кізіяровій, яку підозрюють у фіктивній службі в Зе Ес У.
Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
Ризикують власним життям та перші надають допомогу бійцям, як госпітальєрки-австрійки евакуюють поранених із фронту.
Екіпаж автобусу «Австрійка» вас вітає. Ми прямуємо до подальшого місця вашого лікування.
І фонтан аж за сім мільйонів будують у П'ятихатках. Чому не обрали більш бюджетний варіант та що про такі витрати під час війни думають місцеві?
Можна було б хоча б половину цих грошей на армію піти, бо наразі в нашій країні війна, і це більш пріоритетна задача, ніж ті ж фонтани.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Бомбу-ракету «Гром-один» збили сьогодні сили Пе Пе О у передмісті Дніпра. Таку інформацію повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Водночас повітряні сили пообіцяли розказати, що саме за боєприпас знищили після дослідження уламків. Нині відомо, ціль випустили з ворожого літака близько одинадцятої тридцять із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Вона пролетіла понад сто кілометрів і була збита протиповітряною обороною за межами Дніпра. А зранку над містом літав ворожий дрон, але цілі також не досягнув. У місцевих пабліках оприлюднили фото безпілотника, який лежить просто в одному з дворів. Росіяни не припиняють також терор Нікопольщини. У прибережних громадах лунає сигнал про загрозу артобстрілів та атак з Бе Пе Ел А. Людей закликають перебувати в укриттях. А у місті Самар сьогодні день жалоби. Напередодні російська атака обірвала життя п'ятьох людей. У місті приспустили всі прапори та скасували розважальні заходи. Нічна атака дронами по Одещині. Один з ворожих безпілотників влучив просто у висотку. Внаслідок удару зайнялася пожежа на сьомому, восьмому та дев'ятому поверхах. Люди опинились заблокованими в квартирах. З-під завалів рятувальники дістали тіла подружжя Борсинських, вчителька та соціальний педагог Катерина та її чоловік Валентин. Щонайменше сімнадцятеро місцевих дістали поранення та гострої реакції на стрес. Зокрема, семирічний хлопець у стані середнього ступені важкості. Ще один трирічний малюк отруївся продуктами горіння. Триває ліквідація наслідків ворожої атаки.
Ракетний удар по Харківщині напередодні росіяни поцілили балістикою по цивільному підприємству. Там спалахнула пожежа, постраждали троє чоловіків, працівники цього підприємства. У двох з них травми, ще одного гострий шок. Спільна операція Ес Бе У та Сил спеціальних операцій Зе Се У. На аеродромі Маринівка у Волгоградській області знищено два російські Су тридцять чотири та ще два пошкоджені. Ці винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, у тому числі для скидів кабів. Сили оборони завдали удар далекобійними дронами. Також спалахнула пожежа в технічній зоні летовища, де обслуговують літаки. Ще одна спецоперація від Ес Бе У в ніч проти двадцять восьмого червня. Українські дрони атакували ворожий аеродром Кіровське в тимчасово окупованому Криму. Вони цілили по засобах протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних Бе Пе Ел А росіян. Дані свідчать, що на летовищі знищені ракетно-гарматний комплекс «Панцир Це один» та три гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість і Мі двадцять вісім. Протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалась вторинна детонація. В Україні сьогодні День Конституції. Її ухвалили двадцять дев'ять років тому, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Верховна Рада зробила це о дев'ятій двадцять після майже двадцятичотиригодинного марафону безперервної роботи. Основний закон держави назавжди закріпив суверенітет України, її територіальну цілісність, мову, національну ідентичність, права й свободи. У світі нашу Конституцію назвали однією з найдемократичніших. За Конституцією усі люди вільні та рівні. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
А тим часом у Дніпрі депутатка обласної ради Мар'яна Кізіярова, раніше відома як Мірошніченко, зробила у суді гучну заяву. Я солдат, була на бойових, а справа Де Бе Ер сфабрикована. Нагадаємо, цього тижня їй обирали запобіжний захід на час слідства у резонансній справі. Де Бе Ер оголосило посадовиці про підозру у фіктивній службі в Зе Ес У заради політичного піару. Серед фігурантів і її новий чоловік, який був заступником командира однієї з військових частин. Чи справді депутатка фіктивно служила у війську, чи дійсно в оборудці замішані ще двоє військових, та який термін загрожує фігурантам, якщо суд доведе їхню провину? В нашому наступному матеріалі.
З двома адвокатами у залі суду депутатка Дніпропетровської облради Маріанна Кізіярова, раніше відома як Мірошніченко. Їй обирають запобіжний захід на час слідства. Народну обраницю підозрюють у фіктивній службі в лавах Зе Ес У, і вона вперше публічно відповідає на гучні закиди.
Я хочу теж Мати змогу з суспільством, ну, мати діалог.
Бажання діалогу із суспільством є, утім, з ініціативи адвокатів жодних офіційних коментарів. І навіть попри публічність підозрюваної, обличчя депутатки Кізіярової просять не показувати.
Ми будемо тут зазначати, чому ми не погоджуємося з цим клопотанням, і будемо це обґрунтовувати. Оце
Справу проти себе називає сфабрикованою. У суді депутатка заявляє, дійсно була військовослужбовицею Зе Ес У та навіть більше учасницею бойових дій. Мала кількаденний досвід на Мар'їнському напрямку.
Невелика кількість днів.
Тобто до п'яти днів.
Це Мар'їнський напрямок, да, село Ганнівка, да, да, так, так.
Де? Мар'їнський напрямок, біля Донецька, да, десь? Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Ні, військову спеціальність. Солдат – це військове звання.
Далі суддя ставить кілька питань для уточнення. Чи була на бойових завданнях? Так. Чи видавали зброю? Підозрювана говорить, що мала в розпорядженні автомат.
Калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. Семь, що там, сім шістдесят два, п'ять, сім, вот сім шістдесят два, сім...
сім сорок сім. Чи п'ять сорок сім.
Ну, в общем, ні, цифри це не моє.
Не, цифри це не ваші. Дякую.
Нагадаємо, скандал навколо Маріани Кізіярової розгорівся минулого тижня. Державне бюро розслідувань оголосило депутатці про підозру у фейковій службі в Зе Ес У заради політичного піару.
У дві тисячі двадцять третьому році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки.
Службу депутатка проходила у Дніпровській сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле». Про це в коментарі одинадцятому каналу офіційно підтвердили у самій бригаді.
Дійсно, фігурантка цієї справи, вона протягом одного року була військовослужбовицею нашої бригади. І звільнилася вона у січні двадцять п'ятого року. Вона проходила службу так чи інакше. Наразі триває розслідування Де Бе Ер, і це розслідування дасть відповідь щодо законності підстав для нарахування додаткової винагороди.
Чи були підстави для нарахувань грошей за військову службу? Принаймні зараз в Де Бе Ер заявляють, що ні. В матеріалах справи депутатці закидають ще й двісті тисяч незаконних виплат. І за майже дві години слухань Центральний суд Дніпра оголошує рішення – п'ятдесят два дні під вартою з можливістю застави у сумі сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень.
Підозра не обґрунтована. Захист вважає, що підозра не обґрунтована. А тому обирати такий запобіжний захід, ну, вважаємо, що теж обраний не обґрунтовано. Будемо оскаржувати до апеляційної інстанції.
Крім Маріани Кізіярової, запобіжний захід обирали ще одному фігуранту – її новому чоловіку, який був заступником командира однієї з військових частин.
За даними слідства, саме його депутатка і залучила до схеми, аби потрапити до Зе Ес У. А той вже по допомогу звернувся до начальника навчального центру. Їхню розмову оприлюднили слідчі Де Бе Ер.
Может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее, бойцица.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра має зайти боєць, точніше, бойчиха. Вона заходить до нас в бригаду через свій батальйон. Вона документи принесе, познайомиться, треба буде зарахувати і потім відпустити.
Наразі ім'я військового не розголошують. Захист посилається на питання безпеки. Мовляв, інформацією може скористатися ворог. Втім, вже не секрет, що сімнадцятого червня підозрювана вийшла заміж за заступника командира, який за версією Де Бе Ер і посприяв службі депутатки в Зе Ес У. Прокурор вимагає для фігуранта шістдесят днів тримання під вартою або ж заставу у вигляді двохсот сорока двох тисяч гривень.
Вважаю, що ця сума занадто є великою. У зв'язку з викладеним прошу в задоволенні клопотання прокурора про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити.
З огляду на службу підозрюваного та здобутки перед державою суд обмежився лише заставою в сто вісімдесят одну тисячу гривень. Сам підозрюваний судовий процес коментує коротко.
Чому було скоєно або не скоєно. Тобто він нічого не доказав, нічого не довів. Як написано, виявив слідчий. Слідчий не може цього виявити чи не виявити. Тобто він должен постійно був перебувати в певному місці в певний час.
Чи справді Маріанна Кізіярова ефективно служила у сто двадцять восьмій бригаді Те Ер О «Дике поле» заради політичного піару, як про це говорять слідчі Де Бе Ер? І чи дійсно заступник командира та начальник навчального центру замішані в оборудці? Розслідування триває. У разі доведення провини судом усім фігурантам може загрожувати реальний термін ув'язнення до десяти років позбавлення волі. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Наступна історія також про жінок на фронті, але їх точно не звинуватиш у фейковій службі. Обробляють рани, стабілізують та вивозять із найгарячіших напрямків. Це все про госпітальєрів. Ризикуючи власним життям, тендітні жінки першими надають допомогу бійцям. У кожної своя причина бути тут, але стояти осторонь всі, як одна кажуть, просто не можуть. На черговому евакуаційному рейсі з госпітальєрами побувала і наша знімальна група. Подробиці далі.
Для мене особисто це важко пояснити. Для мене особисто це багато. Я не хочу залишати цю війну дітям.
Галина з позивним «Руся» розповідає, чому стала госпітальєркою. Жінка старша в екіпажі. Сама родом з Білої Церкви. Там працювала лікаркою в онкодиспансері. До медичного батальйону долучилась в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Вивозить із найгарячіших напрямків поранених бійців.
Найважче – це їхні подяки. Ви знаєте, Коли ти неймовірно вдячний їм за те, що ти живеш, маєш змогу жити в цивільному житті, бачити своїх дітей, а вони дякують тобі.
Сьогодні екіпаж медичної евакуації отримав чергову заявку на вивіз бійців. Завантажують речі в спеціальний автобус «Австрійка». Його назвали на честь загиблої в аварії госпітальєрки Наталії Яцун.
На її честь названа Австрійка, яка займається евакуацією поранених, її розвантаженням шпиталів прифронтових і довозимо поранених в більш уже віддалені міста для подальшого лікування.
В екіпажі шестеро. Дорогою до прифронтової лікарні готують місця для поранених. Каріока – парамедикиня, а у цивільному житті – дизайнерка. У медичний батальйон потрапила у серпні минулого року.
Найскладніше це ну, трошки такий режим, тобто самі евакуації вони досить довгі, вони можуть займати від трьох там, до семи годин. Е, залежно від кількості поранених, це може бути декілька виїздів на день.
Вже тут пройшла вишкіл та навчилася надавати першу допомогу пораненим.
От якщо е, в пораненого є видиме протікання, ну, тобто він збільшується пляма крові, тобто ми можемо зробити перев'язки. Е, у нас завжди на борту є медик, знеболення ми даємо, е, так само там попити, поїсти, просто поговорити, потримати за руку, поставити крапельницю, поставити катетери. Тобто все, що стосується такої, напевно, медсестринської справи.
При загрузці розподіляється по різних критеріях, там по важкості, по тому, з якого боку у них поранення, для того, щоб було зручніше працювати і там спостерігати за пораненням. На другій позиції це, пози... це лежачі середньої важкості.
Наталя сьогодні буде відповідальна за поранених на так званій другій позиції.
У нас є монітори для того, щоб ми спостерігали за життєвими показниками пораненого. На деяких позиціях є, наприклад, он там є інфузомат, на випадок введення деяких препаратів, для яких потрібно введено через інфузомат. Ну і різні, скажімо так, медзасоби.
У дорозі госпітальєри готують ще й препарати на екстрені випадки.
Деякі препарати потрібно там вколоти зразу. Е, в нас тут є насправді дуже такий базовий набір, це ондансетрон, е, два шприци, це від закачування. Е, ну, ми їдемо в автобусі, щоб не було зайвих е, проблем, скажімо так. І є так само одне знеболення. Піднімай. Піднімай.
Госпітальєри прибувають до однієї з прифронтових лікарень, чекають на поранених. Зо два десятки травмованих поїдуть сьогодні у інші медзаклади.
Шановні, екіпаж Автобус «Австрійка» вас вітає. Ми прямуємо до подальшого місця вашого лікування. З будь-якими скаргами на біль, будь ласка, кажіть будь-кому з членів нашого екіпажу.
Не гаючи дорогоцінного часу, госпітальєри беруться до роботи та надають першу допомогу пораненим.
Я бачу, що болить капець. Як від нуля до десяти, до нуля не болить, десять болить дуже сильно. Наскільки біль? Вісім. Вісім. Хорошо. Я бачу, що вам давали останній раз давно вже знеболення, так? Типу, ще в шостій ранку.
Ну да, як вивезли.
Серед пасажирів і військовослужбовець із позивним «Сармат». Чоловік отримав поранення на Покровському напрямку. Згадує, одинадцять днів з побратимами були без зв'язку. Штурм окупантів відбили, втім, ворожий дрон таки поцілив прямо у їхній бліндаж.
Когда стемнело, начали скиды, газы,
Коли стемніло, почали скиди, гази, запальничками нас палити. Два еф пі ві прилетіло, але не поцілили в бліндаж. Поруч лягли. А зранку одна залетіла в бліндаж і от, маємо те, що маємо.
Зараз почувається вже краще, каже, їде до дружини та дитини. Проте й досі чоловік не інакше як дивом називає те, що вижив із такими тяжкими травмами.
Праве колено, дирку з півтора спичного коробка.
У правому коліні діра з півтори сірникових коробки, в лівому коліні теж дірка з півлодоні. В плечі дірка, поруч з яремною веною уламок прилетів, щока розірвана.
Серед поранених і Андрій з позивним «Грім». На фронті він від початку повномасштабного вторгнення. Два з половиною роки прослужив піхотинцем. Потім почав керувати безпілотниками. Тяжкі травми отримав, коли виходили з позицій на ротацію.
Дрони на оптоволокні. От. Летить ця їхня зараза, сідає в полі біля дороги, чекає, машина під'їжджає, вона злітає і отак вони нас підловили. Так що сьогодні, можна сказати, мене врятував мій побратим, який їхав з правої сторони. Він не вижив.
Військового евакуювали вранці. В нього контузія, посічена осколками обличчя.
Перепонка лопнула і око, ну, там чи ожог, чи там осколки. В общем, я, я поки, поки на нього не бачу. Лікарі кажуть, можливо, буде все добре. Ну, я сподіваюся, бо роботи ще дуже багато.
Попри свою важку роботу, парамедикині кажуть, робитимуть свій внесок у перемогу всіма силами, бо вважають, що не мають права здаватися і будуть боротися за кожного. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
Поки ж одні роблять посильний внесок у боротьбу з ворогом, що наближається до Дніпропетровщини, у П'ятихатках, невеличкому місті регіону, будують помпезний фонтан. Приголомшливий тендер коштував міському бюджету аж сім мільйонів. Невже у П'ятихатках все настільки ідеально, що можуть дозволити собі витрачати величезні гроші на водограй? Чому не обрали більш бюджетний варіант? Та що про такі витрати під час війни думають місцеві жителі? Далі сюжет Марка Ручки.
Невеличке місто П'ятихатки, приблизно сто десять кілометрів від Дніпра. Саме до нього останнім часом прикута увага чи не всієї області, точніше до проведення багатомільйонного тендеру та будівництва фонтана клумби у центральному парку. Міському бюджету ця краса обійдеться аж у сім мільйонів гривень. І все це тут можуть собі дозволити у воєнний час. На заміну ось цьому маленькому і скромному фонтанчику просто у середмісті П'ятихаток зводять новий, геть небюджетний. Виділені сім мільйонів гривень вже почали освоювати. Виходить, в цей непростий для країни час у П'ятихатках не шкодують грошей для ось таких прикрас для міста. На фоні новин про наступ росіян на Дніпропетровщину та збільшення потреб українського війська громадськість обурилась, бо мерія невеликого міста вирішила спустити мільйони на благоустрій і геть не економить. Жителі, яких ми опитали, говорять, сім мільйонів на фонтан – це занадто.
Допомагали бы населению лучше.
Допомагали б населенню краще, а мільйони ці.
Тем более, що на фонтан.
Тим паче, що на фонтан. Ну гарно так, а сенс в цей час? Який сенс?
Люди кажуть, більш нагальних проблем, на які б можна було спрямувати ці гроші, у місті наразі вдосталь.
Мабуть, дороги. Це саме основне. Що вам сказати? Лучше всім мільйонів хлопцям, мабуть, віддали, я так думаю. Без нового фонтану, звісно, може обійтися.
Правда, є інша точка зору. Життя продовжується і розвиток благоустрою важливий.
Як воно все таке ще дороге, що і, і не поймеш. Мені кажеться, не знаю. Ну, воно все ж для людей робиться. Він же був колись тут построєний, а потім взяли його, зарили і вирішили, що встановити його. Ну, воно то з одної сторони хорошо буде, як буде фонтан, а як же ж. І дітки тут.
За бажанням встановити фонтан у середмісті можна і не за сім мільйонів гривень. Звісно, менш помпезний. Задаємо у Google пошуку придбати великий вуличний водограй із підсвіткою. Найдорожче, який ми знайшли в інтернеті, майже два мільйони гривень без монтажних робіт. Менші, але дешевші коштують кілька сотень тисяч.
З однієї сторони, це гарно для міста, з другої сторони, не дуже. Бо, як на мою думку, можна було б хоча б половину цих грошей на армію піти, бо наразі в нашій країні війна, і це Більш пріоритетна задача, ніж ті ж фонтани.
Чому ж посадовці П'ятихаток вирішили облаштувати зону відпочинку саме зараз? Невже у місті немає більш термінових питань? Чому ця коштовна реконструкція фонтана не може почекати? Чому затягнула аж на сім мільйонів? Ми біля міськради П'ятихаток і хотіли б запитати це безпосередньо у міського голови. Але коментувати скандальний водограй тут не хочуть, кажуть, голова міста у відрядженні, а його заступники без дозволу також неговіркі. Не на камеру перший заступник міськради пояснив, облаштовують паркову зону згідно з планом, але це не заважає мерії щомісяця виділяти чималі, як зазначив посадовець, кошти на підтримку армії. Утім, офіційної відповіді у міськраді П'ятихаток журналістам одинадцятого не надали. Не пояснили також, чому в тендері брала участь лише одна компанія та навіщо виділили аж сім мільйонів на фонтан-клумбу під час війни. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
А перед нею відкриті двері столичних вишів. Утім, вона вирішила вступати в рідному місті. Єлизавета Окпокоро, учениця Дніпровського ліцею номер сто тридцять дев'ять, тричі двісті бальниця. На національному мультипредметному тесті школярка отримала найвищий бал одразу з трьох дисциплін. Цей результат не випадковість. Дівчина наполегливо йшла до нього з п'ятого класу. Але чому ж після іспиту двохсотбальниця була засмученою, знає наша Анастасія Шуляк.
Українська мова – це сорок п'ять, математика – тридцять два, історія України – п'ятдесят чотири. Все.
Вона без помилок вирішила усі математичні задачі, дала правильні відповіді на всі питання та отримала найвищі бали на національному мультипредметному тесті. Учениця Дніпровського сто тридцять дев'ятого ліцею Єлизавета Окпокоро іспит склала блискуче. Її результат – максимальні двісті балів з трьох основних предметів – української мови, математики та історії України.
Про результати я дізналася автоматично після завершення обох блоків ен ем те. А тоді я побачила, що у мене три предмети були складені на двісті балів.
Ліза говорить, ці двісті балів – результат її наполегливих та регулярних занять. Вже з п'ятого класу вона поставила за мету гарно вчитися, а з десятого почала активно готуватися до ен ем те.
По-перше, я хотіла вступити до мрійного вищого закладу освіти. По-друге, я хотіла, ем, обґрунтувати свої оцінки, тобто, що вчителі мені дійсно поставили усі дванадцять саме за те, що я знаю. І також, по-третє, я хотіла, ну, також визнання.
Дівчина зізнається, на мультипредметному тесті зовсім не хвилювалася. Це була просто чергова перевірка накопичених знань.
Я просто сприймала це як якусь олімпіаду, а тут ще й відсутній людський фактор, тобто все, а, перевіря-, перевіряється програмою.
Водночас бабуся школярки розповідає, онука була засмучена, коли вийшла з іспиту. Каже, вже почала хвилюватися, але тут дізналася причину поганого настрою Лізи.
Вышла она немножко расстроенная.
Вона вийшла така засмучена, і в мене всередині все стислося від її зовнішнього вигляду. Вона не була задоволена результатом четвертого предмета англійської – сто сімдесят п'ять балів, і страшенно засмутилася.
Перша, кому школярка-рекордсменка розповіла про свої двохсотки, стала викладачка математики. Валентина Олександрівна каже, Ліза завжди була старанною ученицею, тож високі бали були очікувані.
Перше, що вона мені надіслала, це фото цього аркуша, на якому були написані бали. Відповідаю: вау, молодець. Я зразу надіслала це фото в нашу групу, щоб вчителі, всі вчителі, які причетні, які навчали цю ученицю, теж отримали задоволення від такого результату.
Ліза говорить, щоб отримати найвищий бал на іспиті, до репетиторів не ходила. Таких результатів досягла виключно завдяки шкільним заняттям та безкоштовним навчальним онлайн-платформам.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром. Умова: знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень кілька, то запишіть у відповіді їхній добуток.
Озброївшись олівцем та чернеткою, Ліза починає розписувати всі математичні дії, а далі із цілковитою впевненістю вносить відповідь у віконце.
І зрештою ми отримали, що добуток у нас мінус дев'яносто два цілих вісім десятих. Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно? Так, і вісім десятих. Так, завершити тест. Так, все правильно.
Попри навчання, яке є для Лізи пріоритетом, вона має багато хобі. Її бабуся підкреслює, ніколи не змушувала онуку гнатися за оцінками.
Главное – знание.
Головне знання, а не оцінки. Вона в нас всебічно розвинена. Ми регулярно займаємося спортом, катаємося на роликах, граємо в бадмінтон.
З такими балами, як у Лізи, перед нею відчинені двері найкращих вишів країни. І дівчина вже отримала пропозиції від деяких київських закладів. Втім, університет вже давно обрала, і він дніпровський.
Я бачу себе в майбутньому вчителем математики, і я обрала Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара.
А паралельно з навчанням на математичному факультеті Ліза також хоче опанувати програмування. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Вранці та вдень очікується хмарна погода, місцями дощитиме. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.